Олексій Гончаренко та Данило Гетьманцев щепилися у Верховній Раді. Народні депутати влаштували бійку просто під час засідання. Що стало причиною конфлікту та всі подробиці дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Верховній Раді відбулася сутичка між народними депутатами Олексієм Гончаренком від партії «Європейська солідарність» та Данилом Гетьманцевим від партії «Слуга народу». На кадрах, які публікують нардепи, видно, як Гончаренко під вигуки «Я заблокую Раду» почав іти до трибуни, коли там виступав Гетьманцев. Депутат Євросолідарності накинувся на Гетьманцева через те, що не розглянули його поправку до законопроєкту. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук просив депутатів сісти на свої місця, проте вони продовжили штовханину. Навколо них зібралися також інші парламентарі. Деякі намагалися їх розборонити, але все було марно.
Другий раз відбувається блокування трибуни. Як не здається. Олексій не здається. Тікток зазнав шкоди.
Чому виникла сутичка? Конфлікт почався під час голосування за законопроєкт про контроль над промисловим забрудненням. У нього хотіли додати соєву ріпакову правку, запровадити податок у розмірі 10% для тих, хто вирощує сою та ріпак і продає їх за кордон. Тобто частина прибутку, яку аграрії будуть змушені віддати державі, збільшиться. 7 липня Аграрний комітет Верховної Ради відмовився підтримати законопроєкт із цією поправкою. Проти ініціативи проголосували 16 депутатів. Водночас фінансовий комітет, який очолює Данило Гетьманцев, навпаки, рекомендував його ухвалити. 16 липня відбулося друге голосування. І, попри блокування трибуни Олексієм Гончаренком, депутати все ж підтримали закон із соєво-ріпаковою правкою. За проголосували 245 парламентарів. А що ви думаєте з приводу цієї сутички? Чи мають право народні обранці влаштовувати такі політичні ігрища у стінах парламенту під час війни? Діліться своїми думками в коментарях. Перше побачення і мінус 50 тисяч доларів. У Києві дівчина добряче обчистила чоловіка, з яким щойно познайомилась. Як це сталося? Чи вдалося затримати крадійку? Та всі деталі дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
У Києві перше побачення для одного чоловіка завершилося справжнім шоком. 14 липня ввечері 33-річний киянин познайомився з молодою дівчиною. Їй лише 22 роки. Між ними, схоже, зав'язалося швидке спілкування, і чоловік вирішив запросити її до себе додому. Вони провели вечір разом, випивали, розмовляли. Усе, здавалося б, проходило легко та романтично. Але коли чоловік заснув, дівчина скористалася моментом. Побачила в сумці господаря велику кількість готівки – близько 50 тисяч доларів. Просто забрала гроші та втекла. Зранку чоловік помітив, що готівка зникла, та одразу звернувся до поліції. Поліцейські змогли розшукати та затримати правопорушницю менш ніж за добу. Під час обшуку в неї знайшли і вилучили більшу частину викрадених коштів, а також готівку в національній валюті. Правоохоронці вже оголосили жінці підозру у крадіжці. Утім, особу шахрайки не розкривають.
Затриманій повідомлено про підозру у вчиненні крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах, частина 5, стаття 185 Кримінального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Найтяжча санкція цієї статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Можливо, вам відомо про схожі випадки? Діліться своїми думками в коментарях. Спливли шокуючі кадри позашлюбного сина Путіна. Він вперше за довгий час з'явився на публіці. Поруч із ним була коханка диктатора. Що відомо про хлопця та яких дітей ще приховує Путін? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російські журналісти опублікували кадри, на яких видно позашлюбного сина Володимира Путіна. Його помітили на гімнастичному фестивалі. На відео хлопчик бере участь у великому номері «Лезгінка» в складі дитячої гімнастичної команди. Він виконує окремий елемент всередині групового виступу. І саме його команда потрапляє в центр уваги оператора. Син Путіна – третій з кінця. Йдеться про 10-річного Івана. Його матір'ю вважають молодшу за Путіна на 30 років жінку, олімпійську чемпіонку з художньої гімнастики Аліну Кабаєву. Її багато років називають коханкою та таємною партнеркою російського диктатора. З відкритих джерел випливає, що саме вона організовує фестиваль, на якому виступає Іван.
Але ось що цікаво, коли команда хлопця тренується або виступає, на фото 8 учасників. А на знімках, які публікує гімнастична школа, можна також побачити й Аліну Кабаєву. Вона стоїть за спиною Івана. Але чомусь майже на всіх фото хлопець має дуже сумне обличчя. Водночас під час перельотів, зупинок у готелях, походів у зоопарк чи на пляж, кількість дітей на знімках зменшується до 7. І Кабаєва на цих фото також відсутня. Кремлівський диктатор намагається всіляко приховати Івана від публіки, як і свого другого сина від Аліни Кабаєвої, п'ятирічного Володимира. Його фотографій у відкритих джерелах немає. Втім, минулого року Путін необережно проговорився, що із задоволенням дивиться російські казки, цитую, «з моїми малюками». Їх Путін ніколи не представляв, вони живуть далеко від чужих очей та під суворою охороною. З відкритих джерел також відомо, що у хлопців були гувернантки з Великої Британії та Нової Зеландії. Проте після початку повномасштабної війни проти України Путін замінив їх. Диктатор найняв вчителів з Африки для вивчення англійської мови. Вони не відвідують школу, а навчаються в резиденціях глави Кремля. Та це не єдині діти Путіна. Російський диктатор має ще двох дорослих дочок від першого шлюбу із Людмилою Путіною. Йдеться про Марію Воронцову та Катерину Тихонову. Воронцовій 40 років. Вона працює ендокринологом та входить до складу правління Московського товариства медичних генетиків. Виступає на численних заходах, як, наприклад, Петербурзький міжнародний економічний форум, та бере участь у проєктах з вдосконалення людини. Тихоновій 38 років. Вона займається бізнесом, працює директоркою фонду «Іннопрактика», який діє при Московському університеті. Залучає інвестиції у високотехнологічні проєкти, зокрема у створення науково-технічної долини. Також курує міжнародні хаби для російських IT-фахівців у країнах БРІКС. Однак, крім цих дочок, Путін має ще одну від чергової з коханок. Мовиться про 21-річну Єлизавету Кривоногих. Вона живе в Парижі під псевдонімом Луїза Розова або Єлизавета Руднова. Працює менеджеркою в художній галереї у столиці Франції. Та, як дізналися журналісти, іноді видає себе за діджея. А як думаєте ви, чому Путін приховує своїх дітей? Діліться своїми думками в коментарях.
Заборонили пересуватись без дозволу слідчих. Суд обрав запобіжний захід для керівника Центру протидії корупції та військовослужбовця Віталія Шабуніна. Йому закидають ухилення від служби та шахрайство. Що відомо про цю гучну справу? Як сам Віталій Шабунін пояснює обвинувачення і чому частина закидів раптово зникла з тексту підозри? Деталі у випуску. Мене звати Яна Порхун. Подробиці за мить.
Запобіжний захід антикорупціонеру та військовослужбовцю Віталію Шабуніну обирав Печерський райсуд Києва. Прокуратура просила про особисте зобов'язання строком на 2 місяці. Суддя задовільнила клопотання, втім зменшила термін. Відтак до 20 серпня Шабунін не має права залишати село на Харківщині, де дислокується його військова частина без дозволу слідчих чи суду. Виняток – виконання наказів командування. Також Шабуніну заборонили контакти з працівниками НАЗК та відвідування будівлі агентства. Цього теж вимагала сторона обвинувачення. Сам Віталій Шабунін справу проти себе вважає політичним тиском, а запобіжний захід – спробою змусити його замовкнути, припинити антикорупційну діяльність та критику влади.
Бо це найлегший запобіжний захід. Відповідно, суддя не досліджувала того, що мали би дослідити, докази, наприклад. Тобто їм це потрібно було, щоб завтра вийти і сказати міжнародникам і медіа: дивіться, підозра обґрунтована. Суд обґрунтував підозру. І оті каряві обшуки, де було три обшуки, тобто три слідчо-оперативні групи, куча машин, снаряга, зброя, вривалися в три різні місця. Все це було законно.
Віталій Шабунін добровільно пішов у військо у лютому 2022-го. Втім, за версією слідчих, Шабунін нібито не з'являвся на службі, а під виглядом відряджень працював у цивільних структурах, зокрема в НАЗК. Водночас, як стверджує слідство, він регулярно отримував грошове забезпечення як військовий. Розслідувати справу почали ще у 2023 році через заяву журналіста і військового Володимира Бойка. Саме він повідомив, що у батальйоні, де служив Шабунін, нібито було понад 20 людей, які отримували гроші за фіктивну службу.
Солдат Шабунін ухилявся від військової служби, що таких, як він, було 20 чоловік в батальйоні, що ми я, виходить, а вони, суки, аристократи, отримують гроші, довідки про УБД, а воювати повинен я в 60 років. От що мене обурює.
Сторона захисту називає закиди у бік Шабуніна необґрунтованими. Адвокат Сергій Рокунь каже, всі відрядження були законними за наказом командування та за запитами тодішнього керівництва НАЗК. Адже в той час Віталій Шабунін брав участь у розробці антикорупційних законопроєктів. Також Рокунь зауважує на тому, що за 2 роки слідчі так і не допитали Шабуніна.
Станом на даний момент Віталій Шабунін так і не був допитаний в межах цього кримінального провадження, і всі ті речі, про які я зараз вам буду говорити, і ті, які я надав в додатках до матеріалів мого заперечення, вони були б пояснені належним чином неупередженому органу досудового розслідування в разі, якби таке досудове розслідування здійснювалося неупереджено. Що стосується питання заволодіння грошовими коштами, це теж історія, де є безкінечна кількість учасників процесу, які Здійснюють забезпечення, фінансування грошового забезпечення військовослужбовців, але в цій історії немає тільки одного. Немає Віталія Шабуніна, який міг вчиняти якісь активні дії, спрямовані на те, щоб заволодіти вказаними грошовими коштами.
Віталій Шабунін звернув увагу і на те, що у повідомленні ДБР йшлося ще й про нібито незаконне використання ним позашляховика, ввезеного як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Однак у тексті підозри цього епізоду немає. За словами активіста, це також свідчить про абсурдність звинувачень.
Цей факт досліджується в ході нашого досудового розслідування. Разом з цим, щоб не було знову ж таки ніяких маніпуляцій і спекуляцій, підозра Шабуніну Віталію Вікторовичу про вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним використанням, володінням, одержанням цього волонтерського автомобіля Nissan Pathfinder не оголошувалася.
Про автомобіль, якого, як ви бачите, в підозрі немає. Я нагадую пану Сухачову, керівнику ДБР, що я чекаю або підозри, або вибачення прямо на сайті ДБР, бо там був обман, що сказав і прокурор, і суддя. Це важливо.
Окрім цього, за словами захисту, обшуки у Шабуніна були проведені з порушеннями та без належної ухвали суду. Військову частину на Харківщині, де віднедавна проходить службу Шабунін та його будинок у Києві, слідчі ДБР трусили 11 липня. Обшуки тривали 15 годин. Правоохоронці вилучили телефони, комп'ютери та планшети активіста та його родини. Нині сторона захисту вже готує документи на оскарження запобіжного заходу.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.